Цієї суботи кременчужани зустрічали своїх героїв. Семеро бійців восьмої окремої автомобільної санітарної роти повернулись до своїх домівок. Бійці знаходились у зоні АТО більше року. За цей час вони пройшли Іловайський котел, селище Попасне, Донецький аеропорт та Маріуполь. Як зустрічали героїв, про це далі.
Ось так з квітами, вишитим рушником та запашним короваєм кременчужани зустрічають своїх героїв. Всі помітно хвилюються, воно й не дивно, адже своїх рідних родичі не бачили протягом року, а декого і того більше. І ось вона, хвилююча мить. Наші захисники з'являються на справжній бойовій броньованій машині.
Рада вітати в рідному місті, хлопці. Подходите в столь, макаемся. По кусочку.
Спасибо вам большое, огромное вам спасибо.
Як доїхали?
Нормально, нормально.
Огромное, огромное, огромное вам всем.
Це ж додому. Можна, можна.
Можна вас обняти?
Можна.
І поцілувати?
Можна.
Дякуємо вам.
Ну, ну жарко, ну, машина бронирована, она не продувается практически. То один лючок сверху только и все.
Очікували таку зустріч?
Не, <laughs> честно, не.
Очень легко доехали. Мы ехали домой с удовольствием. Дорога для нас оказалась очень быстрой и счастливой. У меня сердце выпрыгивает. Это родной наш город, родные лица. Огромное, огромное всем спасибо. Очень приятно.
Пригостившись хлібом і сіллю, в першу чергу до військових підходять ті, хто чекав цього дня з нетерпінням. Це матері та дружини, які щохвилини очікували повернення своїх рідних, часто навіть не спавши вночі, коли чули по телевізору, що в районі, де знаходяться їхні рідні, погіршилася військова ситуація. Теплі обійми, поцілунки та слова вдячності дарували своїм захисникам і звичайні кременчужани. Передати настрій, що панував у цей день, просто неможливо, адже кожен зустрічав свого героя, які неодноразово пройшли всі жахіття війни. І, на щастя, живими та здоровими сьогодні повернулися додому. За це, звісно, нині і підіймали келих шампанського.
Це для мене кум моєї дочки. Дуже добра, щира людина, за яку ми завжди переживали, чекали і знали, що він повернеться цілий, неушкоджений наш победитель.
Відчували сердцебиение такое, сердце, что прям выпрыгнет. Ну, домой ехали. <laughs> Просто по дороге сигналили нам, ну, нормально. Доехали хорошо.
Та, певне, найбільше серед усіх присутніх цього дня чекали діти героїв. Маленька Наталка не стримує сліз. Підійти до батька наважується не зразу. Ще не зовсім доросла дівчинка чудово розуміє, звідки повернувся її тато. Цю зустріч вона, певне, запам'ятає на все життя.
Мій тато герой України.
Радость, счастье, живы, здоровы. Слава Богу.
Очень здоровый.
Был тяжелый год, сложный, но все оправдалось. Наш герой.
Та передавала. Чисте небо, сонце і голубе, і, этот, і пшеницю. Жовто, як жовто-блакитний флаг України.
Як бачимо, скло бойової машини бійці пошкоджено обстрілами. На щастя, кулі не вдалося пробити його наскрізь. Військові й досі вважають, що тоді їм допоміг щасливий випадок.
Возвращались с задания на базу. И все, был обстрел базы, успели, с- успели убежать. Машина повредилась, мы целые, нам повезло.
Ну, насквозь не пробило, выдержала.
Выдержала, да.
Нормально, там, ну, двойное стекло бронированное. И плюс еще пленка бронированная с двух сторон. Везение, наверное. <laughs>
На питання, за що бореться Україна, бійці відповідають лише через кілька хвилин після роздумів. Не тому, що вони не знають, а тому, що для кожного ця неоголошена війна має своє значення, і кожен бореться нині за свої цінності. Та головною ж метою все одно залишається мир в Україні і в світі.
Щоб тут ніхто ніколи не чув слово "війна", щоб всі знали тільки, ну, кохання, мир, любов, все.
Зараз же, за словами бійців, ситуація на Сході стабільна і нестабільна водночас. Обстріли тривають й досі. На щастя, їхній бригаді вдалося зберегти всіх членів команди, тож втрат у них немає. Це найбільше радує, говорять бійці.
Ситуація і спокійна, і, і неспокійна, тобто воно все по-разному там буває. Стріляють, взривається воно все.
Доця соскучилась?
Нічого хорошого там немає.
Зараз говорити про війну бійці не хочуть, тепер їм треба якнайскоріше про неї забути. Чим будуть займатися, поки що не знають, та в першу чергу обов'язково сходять на могили до своїх полеглих товаришів. Сподіваємося, що час залічить їхні душевні рани і мир найскоріше прийде у домівки кожної родини.
Уважаемые кременчужане, просто вам сердечное спасибо. Такой встречи, ну, мы даже и не представляли, и не мечтали. Это такой сюрприз, это сюрприз. Эти впечатления останутся на всю жизнь. И это и дети будут рассказывать, и мы будем рассказывать. Большое вам спасибо.